Сьогодні, 11 квітня, відбулася сесія Дубенської міської ради. Серед рішень, які ухвалили депутати, була низка питань, які стосувалися надання допомоги Збройним силам України.
Дійсно, ми поновили цілий блок програм, які дадуть нам можливість знову ж таки допомагати Збройним силам. І на наступна сесія буде, де ми будемо розподіляти кошти по результатах 4 місяців, і ми надамо знову ж таки певну допомогу для наших Збройних сил, тому що вже поступають запити від Збройних сил нашої України. Вже за цей час біля 70 мільйонів міська рада направила на Збройні сили, це придбання різного виду літальних апаратів, в тому числі і захисних, в тому числі і різних антен і так далі. І зараз готується чергова нова партія, вже нового виду вимог, які ставляться перед нами. Але прикро те, що, допустимо, наприклад, той самий Mavic 3T, ми купляли ще минулого разу, робили закупи 160 тисяч, а зараз вже 220.
Окрім того, депутати звернулися із проханням надати доступ учасникам бойових дій та ветеранам війни на отримання послуг у плавальному басейні Дубенського ліцею №7 у рамках реалізації програми «Ветеранський спорт».
Басейн не може виділяти такі, надавати послуги, тому що в них код класифікації не дає можливості здійснити цю послугу.
Мені здається, що тут взагалі проблем ніяких не має бути, що повинен бути виділений день чи півдня якийсь для ветеранів окремо, навіть цілий день, я би рахував би, що вони мали можливості.
Якщо в нас є така законодавча можливість, однозначно ми запровадимо 100%. Тільки треба це питання вивчити, тому що це ж заклад освіти. Якщо ми це з'ясуємо, нам дадуть офіційну відповідь письмову, що все гаразд, без проблем ми можемо це робити, і до нас претензій не податкова служба, не аудит-служба, ніхто не буде мати претензій, ми цю послугу запровадимо.
Під час сесії активно обговорювали й питання, що стосувалося капітального ремонту харчоблоку у Дубенському ліцеї №6. Над цим проєктом рішення працювали і під час засідання.
В цьому році ми повинні закінчити, щоб ви знали, до навчального року цей об'єкт харчблок, щоб ви знали. Тому коли буде розпочатися, мене так хвилює, мене хвилює, щоб ми вложилися в терміни закінчення, тому що почнеться навчальний рік і потрібно, щоб харчблок був готовий. Тобто нам приємно, що Дубно теж війшло в таку програму виділення коштів з державного бюджету, а ми, я думаю, освоїмо. Наступна програма – це по самому класу, по захисту України, теж так само будуть гроші виділятися, і ми вже готуємо заявку. Потім, знову ж таки, бібліотека, класи і все інше. І я думаю, що шостий ліцей буде по праву називатися академічним.
Розглядаючи земельні питання, депутати надали дозвіл релігійній громаді церкви євангельських християн-баптистів у місті Дубно на виготовлення технічної документації щодо об'єднання двох ділянок. Як пояснили під час засідання, це необхідно для того, щоб будинок милосердя, який у підпорядкуванні цієї релігійної громади, мав можливість розширитися і приймати більшу кількість пацієнтів.
Знаходиться 18 людей. Це люди похилого віку. Коли почалася війна, в першу чергу ми почали приймати тих людей, які приїжджають зі Сходу, у нас є з Краматорська, у нас є з Київщини, також і місцеві люди. Якраз оця земельна ділянка, у нас велика черга людей, які бажають бути в нашому будинку.
Депутатів, зокрема, зацікавила вартість послуг, які надає будинок милосердя.
До мене звернувся військовослужбовець, щоб влаштувати свого родича. Коли я родичам запропонував звернутися до церкви, то вони відмовилися, що нібито там дорого. То я прошу роз'яснити ситуацію, куди звертатися простим людям.
Якщо людина не має абсолютно ніякої допомоги, ми беремо тільки на одну пенсію. Якщо є ті люди, які допомагають, ще щось допомогти, ми раді. Це буде від 7 до 10 тисяч. Я відверто це говорю. Тому що ми платимо за електроенергію, за газ, за їжу і так далі, і так далі. Нам потрібні гроші.
Добре, а якщо в тої людини чи іншої пенсія 2800, як тут бути?
Пояснюю, ми шукаємо тих людей, які щось будуть ще допомагати.
А вони є ці люди?
Звичайно, що є.
У результаті обговорення депутати надали дозвіл релігійній громаді, однак не було позитивним рішення депутатів для Дубенської районної лікарні ветеринарної медицини, яка звернулася щодо відведення земельної ділянки по вулиці Берестейській у постійне користування.
Там обслуговували, в тому приміщенні вся Дубенщина обслуговувалася. Сьогодні такої потреби немає, тому десь комусь захотілося, тому ставлю дане питання на голосування.
Депутатські запити та звернення стосувалися благоустрою, зокрема проведення ремонту прибудинкової території біля одного із будинків по вулиці Грушевського. Також порушили важливе питання про тепловий режим у помешканнях та установах, а також проведення опалювального сезону. Зокрема, увагу акцентували на незадовільному стані опалення у дитячому садочку номер 7 та заборгованості Дубнокомуненергії перед «Нафтогазом» у приблизно 45 мільйонів гривень.
До мене зверталися десятки людей мікрорайону вулиця Мирогощанська про негативне опалення їхніх осель, квартир, будинків і так далі. Я розумію, що ми не могли це забезпечити ту температуру, яка відповідає всім вимогам. Є проблеми, віднесіться нормально, диференційовано до ціни в платіжках, тому що потрібно людям йти на зустріч. Адже ми не дали того ефекту в плані отримання тепла нашими людьми, але ми все ж таки зробили те, що не зробили в інших містах, районах нашої України. Тому і за це дякую, а за це інше, будь ласка, зробіть висновки.